Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 31 серпня 2022 року. Вирішив засняти коротеньке відео про мотопомпу. Стара в мене Форте зламалася. Взяв ось таку мотопомпочку Iron Angel. А до цього була ось така стара Форте. Десь за 2,5 тисячі я тоді її купляв, а ця 9733 гривня. Качає добре. Ось майже весь басейн викачав. Гусям тяжко подиматися тепер. Потужність у неї вища, ніж у цієї. Якраз на наших 4 гектара. Ось зараз подивимося. Максимально 6,5 тиск атмосфер получается. Ну да. У мене зони по пол гектара, мені вистачає, щоб до конців доходило. Ця набагато краще і працює тихіше. Правда, мінус один он протікає. Зробили обкатку, ну, сальники, зараз її їхати міняти теж не варіант, поки у нас спека. Все усихає. Ну, засніму ще коротеньке відео тоді по маліні. Підписуйтесь на наш канал, PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!